Всіх вітаю! І сьогодні ми з вами розглянемо, які бувають порушення правил у волейболі. Волейбол – це динамічний вид спорту, тож у процесі гри учасники можуть порушувати правила. Порушеннями у волейболі вважаються: порушення номер один – це торкання м'яча одним гравцем двічі за один розіграш. Блок до уваги не береться. Порушення два. Заступ за лицьову лінію під час подачі. Порушення три. Понад три дотики команди за розіграш. Порушення чотири. Порушення у розстановці. Порушення п'ять. Виконання подачі більше восьми секунд з моменту свистка. Порушення шість. Торкання верхнього краю сітки. Порушення сім. Заступ за середню лінію поля. Заступ фіксується, якщо рука, нога повністю опиняються на половині поля противника. Порушення вісім. Неспортивна поведінка волейболістів, удари супротивників, підніжки тощо. Порушення дев'ять. Конфлікти із суддійською бригадою. Всім дякую і до нових зустрічей!